Новий рік з героями улюбленого мультфільму влаштували для дітей у компанії «Інтер Авто Центр». За організації професійного агентства «Jam Studio» та підтримки партнерів компанії «РОС», страхової компанії «Уніка» та Українського лізингового фонду для поціновувачів автомобілів «Фольксваген» влаштували справжнє сімейне свято. Крім звичних Діда Мороза та Снігуроньки, дітей розважали герої мультфільму «Льодовиковий період».
Сьогодні для наших клієнтів і їхніх дітей ми влаштовуємо новорічне свято, свято ялинки. Проводиться в стилі казки «Льодовий період». Всі серії, всі частини. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх житомирян, гостей міста, всіх жителів з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, побажати всім міцного здоров'я, родинного щастя і благополуччя.
Безліч конкурсів, співи та танці, щоб виконати завдання від Діда Мороза, попрацювати довелося не тільки малечі, а й дорослим. Зрештою, задоволені залишилися всі – і батьки, і діти.
Дуже нам сподобався це свято. Ми дуже раді, що нас сюди запросили. Ну, звичайно, частіше більше таких людей, які влаштовували такі свята для наших діток.
Діти всі захоплені. Велика подяка, напевно, організаторам цього свята. І було б дуже добре, щоб таких свят було більше.
Наприкінці свята усі діти отримали подарунки, але сюрприз підготували й для дорослих прихильників бренду Volkswagen. У автосалоні «Інтер Авто Центр» діють новорічні акційні пропозиції.